Кинь со всей силой так прям. Бам! Такий встань.
Що, Вітя, Dead Trigger 2 скачав?
Давай це буде бруталіті.
Зажигали.
О, бля, Вітя підар. А якби...
А сам такий, давай, давай.
Ваші враження?
Хуйня собача.
Доброго дня, Дмитрію. Які ваші враження від цього взриву?
Ну, знаєте, цей взрыв був не дуже епічний, особливо ми можемо бачити зараз. Я можу описати це просто цим поступком.
So you wanna be a gangster? All that shit.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Відійди, будь ласка. Доброго дня, що можна сказати про цей взрив?
Це було трошечки цікаво.
Сближает коллектив.
Мені ну, не те, щоб сподобалось, але це зближує колектив.
А у вас в Донецьку таке роблять в школі?
Так, у нас теж робились такі справи. Я інколи приймав в цьому участь.
Зрозумів. Дуже дякую вам. До побачення.
Ну, а що?
Ви були зачинщиком цієї ідеї.
Ні, я нема мене.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Доброго дня, як ви ставитесь до цього взриву?
Доброго дня. Ну, як би так сказати, це обідно, тому що зажигалка була ще в повністю робочому стані, і тому те, що Вітя її взірвав, це дуже обідно. І те, як він зірвав, це ще більше обідно, це він принизив гідність зажигалки.
So you wanna be a gangster? All that shit.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
У мене інтерв'ю.
Віктор, доброго.
Це інспектор.
Дякую. Не підходьте до камери.
Інспектор взрив. Це інспектор взрив.
Угу.
Ну, яке питання ви хотіли мені сьогодні задати?
Які ваші враження від того, що ви розбили? І навіщо ви розбили?
Або вона хуйово запалювалася. Ну, і я її розбив, щоб було весело.
Якщо ваша жінка буде хуйово запалюватися, ви теж будете її взривати?
<laughs> Ні, ні, ні.
Дякую, до побачення. Ваші враження? Ну, мої враження, це був бабах. Це був really бабах тупо. Бабах.